Кажу усім: живіть в нелегкий навіть час, і все-таки любіть того, хто кляв не раз. Кажу усім: любіть, щоб Бог не залишав. Прожити так уміть Господь нас всіх навчав. Не можеш ти судить, що зверху бачиш сам. Зумій так полюбить того, хто дав все нам. Життя усе земне і душу для небес, для вічності, для нас прийнявши смерть, воскрес. Війти його життя ще тут, в любов святу, не рахувати буття, а мати за мету сей заповіт в душі, у серці повсякчас. Немає ворогів, як самість вся для нас. Руйнує всю любов, своє все трактує, розбурхує всю кров, в собі вся лютує. В дорозі при Творці з Ісусом в житті пройдеш всі камінці, всі хвилі, що хиткі, суденичком своїм, де за веслом Господь, а ти на його дні, до нього очі зводь.